17 століття. Остальне це вже все йде відбудова, тому що ті казематні приміщення, вони були підірвані. Зал теж скульптури на козацьку тематику на твори Тараса Шевченка. Автором цих робіт є Володимир Лупійчук. Це є митець, який народився в місті Волочиську в 29-му році. Ця людина взагалі за професією була будівельником, прорабом, але своє життя він присвятив цим роботам. Значить, це брався брусок дерева, це була липа, м'яка деревина, і вирізалася скульптура. Тут немає жодних доліплень, жодних доклейок. Це єдиний суцільний брусок дерева. Повторюся, що всі роботи на твори Шевченка, під кожною скульптурою ви бачите цитату з твору Кобзаря. На жаль, митця немає вже в живих, у 2006 році він помер. Монастирів. Все, що вдалося зберегти, все зараз перед вами. Також ми зараз виграли грант, де маємо можливість реставрувати ці роботи. Вже кілька робіт пішло на реставрацію, останні поки що чекають своєї черги.
Європа. 17 століття.
Ага, і там Я не знаю, як їх піднімати.
Я пам'ятаю, я якийсь піднімала, здається, ну, такий по довжині.
30, 30 кілограмів. Можна підняти.
Сапкою то легше, так?
Та так модна, так як футболка. Ви таку футболку собі купили.
Є, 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 так, точно. Ви праві, сіточку. Сіточку, тут та сіточка важить. Дай дорогу.